Вітаю всіх на каналі. Продовжуємо з вами проходження The Entropy Centre. І так, ми пройшли 15 рівень. І наткнулись на...
Route detected. The entrance to the main deck should be at the end of this bridge.
На що? <laughs> На грюбаних злих роботів. Ох, йолки. Так, треба якось так кидати по них. Обережненько, на. Та. Я відновлю. Не переживай. А, це просто ящики був. Куди ти цілишся? Ясно, в нікуди. А чого вони по приколу вибухають і навіть їм нічого не роблять? Обана. <laughs> Хе-хе. Що ти мені тепер зробиш? Ладно, викину тебе. З мосту. Там що, якийсь корабель є? Ми ж на місяці, ні? Капець, ціла скеля упала. Ну як упала? Попробував. Ай! Один чувак геть <laughs> в текстури провалився. І навалює мені звідти. Та давайте один. Чорт з тобою. Ой, промахнувся. Та блін, куди ти цілишся цими ящиками, я не розумію. Так, ну тут нема ким. Там воно пушка оця заряджена, да? Та давай, давай, нападай. А! Фух. <laughs> Добре, що попав. Зараз би промахнувся і все. Так. Залізти на гору. Ага, хтось мене очікує. Блін, прикольна штука ці. Та вони, бач, просто откидаються од них, да і все. О, треба в ноги цілитися. А! Я тебе не бачив. Сорі.
Так, а що в нас тут поломано? <laughs> Я робота відновив. Це все, звісно, дуже прикольно. Точніше, не дуже прикольно. Так, падай. Акуратненько. Але я тепер залізти не можу, так? Плюс-мінус Маша має бути отак. І тікать оцих двох дурачків. А вони за мною, блін, біжать. Які ви злі гівнюки. На. От одного. От двох. Ну, двоє вже добре. Так, перевіряв, чи ви зі мною. Головне туди не впасти. Тримай. І тобі насиплю. Давайте, головне, щоб по одному, а то все фігня. Бо багато я не витримаю. Чорт, серйозно?
Any ideas, Astra?
У мене нема.
Unfortunately, none that don't involve dying.
О, Єшка, здоров. Допоможеш, ні? А він зарядить?
Oh no, this place is weird.
It's working. They are withdrawing.
Ух, дякую.
Ooh, that was close.
<laughs>
Thanks, E.
Він реально угомонив їх. Може, будеш весь час зі мною ходити, ні? Я буду не проти. Make a better tomorrow. Ну, це завжди було таке. <laughs> Я вже ці фрази мільярд разів чув і бачив. Але де це я? Тінь.
We're here. The main deck should be right up ahead.
This is an Entropy Center emergency announcement. Incoming cataclysmic event. Possible time death in 2 minutes.
You are stuck here?
1.
This has all happened before?
Directive, enable the entropy device.
Та я зрозумів, більше всього, що це просто якийсь сраний баг. Ну, із самої ентропії. І виходить, що ми переживаємо одне й те саме. Ну, типу, як зациклення пішло.
The end of the beginning. Ох, йо-моє. Може, просто хай все розвалиться да й все? Хіба це не буде простіше? Earth will always destroy themselves. Це ж уже що з цим не зробиш. Люди дурачки по своїй природі. <laughs> Чувак уже панікує, сидить. Так, але капець, скільки компів і 0, 0 просто повідомлень. А в мене висять ще десь десяток, якщо не більше. Так. Lack of order of predictability, gradual decline of disorder. О, тут телеки роблять самі по собі. Ну, ні до чого не підключені. Do you see now? You can't fix this. Ха, Арія. А, ну, блін, це головна героїня. You know how this ends. Так якщо ти знаєш, як це закінчиться, чого б усе не поламати? Чорт з ним. Ну, типу, якщо ти нічого не можеш пофіксити, поламай. Бо це буде просто безкінечний цикл одного і того самого. Хе-хе. Interact. Не хочу. А якщо не інтерактить, що тоді буде? От я просто візьму і заб'ю. А мене сюди не пускає, окей. Погано, звичайно, що не пускає. А тут що у нас? Таке саме, ясно. Ну, бач, мені вибору не дали.
Entropy device is now live. Starting initialization sequence.
А ну, буде. О. Давай, подивимося.
Warning. Damage detected to entropy device. Initialization sequence stopped. Please repair the entropy device rotation axle to continue initialization sequence.
Тепер за тобі. Ха! Жесть.
Directive: travel to the end of the entropy device and proceed with required maintenance.
Треба пилять туди?
Okay, on it. Somehow I knew this wasn't going to be easy.
Каже, вали в кінець пристрою. І пофікс. Я вам пішов. А, я ж один тут. <laughs> Хотів сказати, а що, самий лівий чи що? А <laughs> тут більш нікого нема, крім мене.
Ох, йома, я буду в самому цьому, в самому центрі. О, музичка пішла, значить, щось буде. Виглядає так собі. Це на швидкість.
All the puzzles you solved generated all that energy.
Generated all energy. Окей. І що?
Warning. Cataclysmic emission. 20 seconds.
20 секунд? Так я біжу. Давай відрахунок мені, щоб я знав. Там 19, 18, 17. Походу без цього. <laughs> Щоб я не знав, як коли облажаюсь і зруйную все. Да, шкода, в неї швидкість не набирається. А то так біжиш собі, да і все. А я не достаю, до речі. Я навіть не можу нічого зробити. Як мені пофіксить?
Directive, rewind the entropy device.
А, ну просто треба отаку.
Entropy device repairs are 10% complete.
Що вона робить, не розумію. Добавляє світлячків якихось.
40%.
Фоті. Окей.
60%.
Ще фоті.
It's working.
Ей, ті, не?
Detecting one personnel in entropy field area. Please vacate immediately.
Please vacate.
We're being exposed to the entropy core.
А я звалить не можу.
Do you...
I know. It's okay.
But I'm not sure you'll make it. It's my directive to keep my puzzle operative safe.
I know.
Така двері зачинені.
But I don't think this is the end for us. Trust me. I think I understand now.
Entropy device repairs are 70% complete.
Okay. I trust you, Aria. It's been nice having this journey with you.
You too, Astra. We did it.
О, земля. Земля пофіксилась. Жесть. І що? Complete 15. Окей. А що я заново тут? А це. А, ні, початок наче був не такий. <laughs> А, я за лінію зайти не можу. Знаки питання скрізь. А чого ви в мене питаєте? І пушки немає. Стрілка, стрілка, ну, в принципі, мені все рівно більше нема куди йти. Rewind Earth, Rewind Earth. Ну, це очевидно. Rewind the Cataclysm Event. Rewind Earth. Ну, тут видно, що в когось кукуха поїхав. X-реактор. <laughs> Хе-хе. Смайлик і ця. А, блін, як її там грюбане дерево.
Куди мені? Мені можна по сторонах ходити? Цікаво. О, там роботів показують. Loop. Ну да, в принципі, якась петля є. А ці на море дивляться. Why does this keep happening? Чому це продовжує ставатись? Не знаю. Solve puzzles. В принципі, те, що ми робили. <laughs> Solve, solve і solve. У мене така тенденція, що треба було ці пазли взагалі не робити. Ну, типу, бо виходить, що по мірі того, що ми їх робили, ми все більше зруйновували землю. А потім, типу, пофіксили. А чого я йду вверх, а не просто по дорозі? Куди мене зараз відправлять? Я, типу, лечу. Але виглядає прикольно, нічого не скажеш. Тільки куди, блін? <laughs> Ох, йолки-палки, подивись, скільки тут. Одна, ну це типу паралельні всесвіти. Або можливі варіанти. Одне з двох. So this is the end? Жесть. Так а я куди йду? <laughs> Типу, саме головне я не зрозумів. Ну, мені показали, що тут є купа варіантів. Але куди йду я, я не вкурив. Я просто переходжу next. Та ну ні. Да. <laughs> Офігеть. Зупинись. Подивись, скільки планет уже зруйновано, скільки можна. Реально. І просто назад кидано. Ну, не назад, а на наступну версію. Рубануло і все, і роби, що хочеш. Find Astra. Не треба Find Astra. Wake up, wake up, wake up. Да, ну вона собі, конечно, позначки фігові поробила. А чому мене так колихає туди-сюди?
Мдам, мдам. Тільки всесвітів зруйнувати. Це ж кожна мать його земля була. Скіпнуть не можна. А ну, в принципі, я не люблю скіпати. Бо можна щось пропустити. А, все? <laughs> А можна і так. Так, чаптери, custom levels. Подожди, а що тут всі? 15 левелів, 16 це кінцівка виходить просто. Ай. Ладно, не будемо кастоми. І так усе пройшли. Так, ну що, цікаво, в принципі. Іноді важкувато, іноді через мою тупість важкувато, але пройшли. В принципі, прикольна ідея, непогано. Але я так нічого не зрозумів, може я погано перечитав. Не зрозумів, чого її тут саму залишили. Я так поняв, що це просто якась поломка була. І залишилась тільки вона. Я би це зіграв би у другу частину, якщо вона є. Ну ладно, подивимося, що там буде наступного разу. Поки, як завжди, не забувайте про лайки, підписки, коментарі. І до зустрічі в наступному відео.